Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, роблю розклад на середу. Ммм, як цікаво, да? Туз перевернутий. М-м. Туз мечів. Ну, а, може, можуть бути якісь конфлікти, да? Я тепер вирішила, емоційність якась, може бути не конфлікти, але на, на грані, да? Якась емоційність, тобто загострення. Можливо, у когось просто будуть внутрішні конфлікти. От, карта, про, в принципі, в такій позиції вона каже, подумай, можливо, не треба тобі боротися за те, в що ти сам до кінця не віриш. Не, не віриш, да? От, тож, любі друзі, тепер кожен день, да, в нас, кожним днем тижня в нас керує якась окрема планета, іноді це не одна. Тож я вирішила додавати тепер, щоб ви більше розуміли, які енергії, да, можливо, це буде впливати, звісно, неможливо, а просто на кожного по-різному впливають планети, вібрації, всі ці перетрубації. От, тож коли ми більше розуміємо, що насправді відбувається, тоді ми краще розуміємо і себе, десь можемо стриматись, десь розуміємо, що, а, да, знаю, там зараз <laughs> у нас Марс і там, Марс з Марсом, наприклад, да, там боротьба йде, і тому у всіх такі настрої можуть бути, ну, по-різному. Тож дивіться, середа, в цей, в, в цей день керує Меркурій. Меркурій – це покровитель бізнесу і всього, що пов'язане з торгівлею, інтелектом, комунікаціями, логікою, наукою і письменницьким мистецтвом. Середа – це день сприятливий для інвестицій, бізнесу, купівлі і продажу. У цей день добре встановлювати зв'язки, заводити дружбу, партнерство, організовувати шлюб. Подорожувати краще на захід, а носити зелене або щось зелене, да, а, внести в, в свій день, ну, купити зелені фрукти якісь, розумієте, да, про що, а, покласти щось зелененьке там, де ви працюєте, наприклад, або навіть в карман листик зелений, якщо взагалі нічого немає, да, і таким чином ви привносите попити зеленого чаю для когось, розумієте, да, то, тобто бажано колір просто якось внести в своє життя. От, будь-яким чином, будь ласка. Меркурій не любить тих, хто обманює, лінується, вчитися, наприклад, краде та хитрує. Більше спілкуйтеся з друзями та родичами в цей день. Можна навчатися грі на музичних інструментах, Ну і добре почитати якусь духовну літературу. Тобто тут ще про розвиток, да? Тож, можливо, через, а, через якісь події, ну неможливо, а скоріш за все. Ви бачите, щось в мене слово паразит з'явилося, можливо. Чому можливо? То моє таке філософське відношення до життя, да? Може бути, може не бути. Ну добре, поїхали. Тепер перша карта в нас буде загальна енергія цього дня. Просто загальна енергія. І ми а, з вами ще будемо поступово дивитися, як все це разом працює, да? Кожен на собі. Ну, бачите, а, будь ласочка, статус, да, тут, а, ну, окей, будемо трактувати далі. А, здоров'я, родина, друзі, оточення, освіта та навчання, відпочинок та розваги, кар'єра та ваша робота, дивіться, у кого своє, що там є, а, гроші, ресурси ваші, ну і духовний розвиток. Подивимось, через що він буде. Угу. Ну, зрозуміло. І так, тепер прошу у Таро пораду на цей день, або на що особливо звернути увагу. Кармічні події, любі друзі, так що обережно в цей день. Це не означає бути в напруженні, да? Це означає відслід... відслідковувати, що відбувається, як насправді мені краще відреагувати зараз. Тобто, щоб не відбувалося, краще десять, десять секунд беріть собі на те, щоб помовчати і просто подумати одразу, в будь-якій ситуації. От, а тоді ви, ну, накал спадає, розумієте, і ви все одно вже по-іншому реагуєте. десять секунд, все, ваше життя в половину стане менш, менш радикальним, знаєте, коли таке, зможете ті вугли лавірувати краще. І так, цілюща енергія на цей день, що допоможе? Ну, <laughs> ну, <laughs> спокій, що допоможе. Лягли пані і чекають наступного дня, коли, коли буде полегше. Да? Типу, от. Ну добре, колісниця, дивіться, це а, сфера здоров'я. А, любі друзі, тут куди розвернете, але дивіться, перевернута колісниця, ви керуєте, повинні керувати своїм станом. Якщо ви будете притримуватись, заглиблюватись і затримуватися в негативних емоціях, то, звісно, психосоматика буде. Подумайте вже, чи м, якщо вам треба кудись їхати, добре подумайте, а, наскільки, по-перше, да, ви не можете, наприклад, обійтися без поїздки в лікарню. По-друге, щоб то було вчасно, розумієте? Тобто тут ви зараз керуєте, від вас все буде залежати в цій сфері. Тож, е, перевернуті енергії одразу кажуть про те, що треба якесь оновлення. І тут в нас паж, да, в нас буде якась можливість в будь-якому випадку. От. А, ну і теж відпочинок, бачите, перевернута, тобто недостатній відпочинок, а, коли втомлений, ем, Керівник, як його, котрий, <laughs> котрий автівку веде. Розумієте, коли людина втомлена, вона може не туди повернути. От. Тож зараз тут вже стан ще не дуже критичний, але так. Тут внутрішня може зараз вже бути не тільки навколо, да, а буде внутрішня війна. Ну і потім, як наслідок, до нас, ну, це і зовні буде повертатися. От. Тож, будь ласочка, тут слабкість уже як, як варіант у вас є. І не слухайте ще, стосовно здоров'я, нікого не слухайте, якісь можуть бути хибні, порожні поради, розумієте, котрі просто будуть вас або знову не туди підете, поїдете, так, як у вас від суті, знаєте, от ви подумали, так, піду, там в мене був, там, не знаю, лікар якийсь, да, я піду до нього. От, і хтось починає щось вас, ну, випробовувати, да, бо тут же у вас буде вибір, бачите, це колісниця так само, право, ліво, да, от, біле, чорне, куди я хочу. А, про якісь, може казати, ну, скажімо так, некорисні звички, котрі так само тут зараз, якщо ви будете продовжувати, бо перевернута, да, так само, це не магічний вплив, а якісь таємні, ну, не, нечисті, отак, кори, некорисні, для кожного по-своєму, да, якісь звички, тому що чому я так по-різному розкладаю це слово, це може бути навіть, коли людина, ну, не може без матів е, розмовляти, це теж не корисна звичка, але для когось це е, щось інше, да, значення. Вони чомусь думають, що тільки паління не корисна звичка. Ну, іноді люди думають тільки так. От, тож я просто намагалась вам сказати, що тут про будь-що, а, і саме це треба з цим вам подумати, да, що, ну, якось це змінити, тому що це так само вас, ну, вже, вже перевертає енергії, тобто вже треба зупинитися і м, ремонтувати треба вчасно, да? Наше тіло – це наша автівка, його треба ремонтувати, відновлюватись. Отаке значення тут для вас, це, ну, головне. Двойка жезлів, дивіться, це родина. А, жезли – це про дії, двойка – це завжди про вибір. От, ну тут можуть бути знову таки, да, у вас, скоріш за все, буде вибір, і ви, можливо, будете думати, ну, чи залишитися, да, для когось, для когось, чи залишитися мені в родині, чи піти мені далі. Або, знову таки, можете щось втратити задля, із, за того, що зробите невірний вибір. Тобто, ну, два жезли не так багато, а, в принципі, да? От, але обрати треба. І ви завжди обираєте, що мені робити в родині, а що не робити. От. І тут же енергія, ну, така, да? А, по-перше, Це якісь такі ще мінімальні енергії, емоції, да? Двоєчка, я про це, двоєчка. От. Але все ж таки треба знову таки починати з вибору, зі свідомого вибору, що е, буде, може нашкодити моїй родині, да? А може не нашкодити. Що мені сказати, що не сказати. Тут може бути значення, ну, таке лицемірство, тобто якась нещирість. Да? Ви, наприклад, там в собі щось обираєте, інша людина не знає, ну, в вашій родині, що ви взагалі про щось думаєте. І так само може до вас це відбутися, да? Що, можливо, ваша людина, кого ви вважаєте родиною, своєю самою близькою людиною, наприклад, вона може стояти перед якимось вибором. Тож, так само тут зверніть увагу, от, не доводьте до сварок, ну, до різних таких, да? Тобто не, не погіршуйте все просто. От, не погіршуйте. Тут, скоріш за все, знаєте, чого буде вибір? Бо у вас небагато й досвіду в якійсь сфері, да? Це буде впливати знову таки на, на ваші дії, на ваші думки. От, тож, в принципі, так само, да, у вас тут вибір. Якщо у вас до когось якесь тут непорозуміння, да, пред'ява якась, то так само від вас вибір, як ви то розвернете. Чи через сварки ви будете дізнаватися правду, можливо, якоїсь немає, да, чогось там взагалі, про що ви там собі намріяли. От, або ви будете запитувати, наприклад. Тобто тут якийсь вибір будете робити. Туз пентаклів, дивіться, це про оточення. І так само, да, якісь можуть справи бути навколо грошей. У вас тут е, взагалі така колесо фортуни, все для всіх, да, або е, все буде завжди. Знаєте, ще таке значення. От, ну, там, на, на, зворю, на звороті воно написано, тут є таке, така теза. Туз пентаклів, дивіться, перевернутий. Це коли, знаєте, треба бути обережними з оточенням. А, можуть бути якісь непорозуміння стосовно грошей зі своїм оточенням. Ну, наприклад, хтось дав вам грошей, зайняли, да? А, сьогодні домовились на тиждень, ввечері приходять, віддай гроші, а ви вже щось там сплатили. Ну, це як приклад. Тобто якісь можуть бути просто непорозуміння або якісь перепони у вас, у вас, і вас це якось буде стосуватися або когось з вашого оточення, або вас у якихось зв'язках, да? Ну, через гроші зі своїм оточенням. От, тож тут, ну, звісно, не розмінюйтеся, дивіться, якщо а, є, якщо є якась спірна, да, спорна, спірна, <laughs> спірна, є якась незрозуміла ситуація, да, то знову таки краще відкрита не закальцовувати, да, краще відкрита то е, виясняти, казати. Для початку треба про е, все обговорювати і про все казати. От, тож тут є ймовірність втратити якісь гарні умови, розмінявши їх на дрібниці. Тобто не розмінюйтеся, да, якщо ви бачите, що людина у вас взяла там, ну, Як приклад, п'ятдесят гривень із-за того зникла з вашого життя, та скажіть чур, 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 дякую, Всесвіт, що так легко відкупився. Тому що далі, якщо б ви не, якщо ви далі пустите назад ту людину, а вони бувають, приходять, тому що п'ятдесят взяла, думає, що забули, от, і вона потім прийде і скаже, я тобі одразу потім все віддам. От якщо ви пустите, да, будуть тут втрати, бо бачите, тут людина, перевернута енергія, тут людина тримає, тримає, ну, тобто не так, що в мене є і ніхто не, не бере, а тут людина тримає моє, розумієте? От, а тож така буде, можливо, перевірочка, якісь події. Король кубків, дивіться, освіта та навчання. Ну, тут, в принципі, буде все об'єктивно, справедливо, якщо здаєте там іспити, от, якісь будуть досягнення, хтось кудись там вступає, все буде чудово. Да? Наука, мистецтво, ці взагалі сфери будуть у вас все, все легко проходити. Можливо, буде вам допомагати якась людина зі статусом, можливо, це вчитель, котрий з вами займається, щоб ви, ну, кудись там вступили, здавали іспити. Ну, мабуть, вже всі доздавали, ну, по-різному буває, да, тому що навчання це не тільки м, державні якісь, да, заклади, це може бути будь-яке. Самонавчання так само, це може значити, що якась людина або ваш родич, або батько вам допоможе, можливо, фінансово, можливо, порадить, куди піти, да, і так далі. Можливо, якісь тут будуть розмови конструктивні. Тобто тут позитивно може і людина вплинути, і так само ще може карта казати про те, що навчання вплине на ваше життя так само позитивно, да? Тобто у вас в майбутньому буде свій, свій трон, саме такий, таке положення, котрого ви хочете. Тож тут, будь ласочка, в цей день використовуйте для себе, можливо, просто треба визначитися все ж таки, да? Іноді людина каже, хочу навчатися, не знаю на кого. Ну так тоді треба щось, по-перше, про що давно мріяли, згадати, да? Можливо, все ж таки вона там десь ще, ну, теплиться та надія, да? От, якщо ні, тоді просто зрозуміти, ну реально, чим би я хотіла, що мені просто цікаво, от що цікаво, там розвивайтеся, і буде у вас просто, воно з вас буде лізти, розумієте, буде все виходити, легко буде заходити інформація, да? Тобто буде все класно, будуть класні емоції, бачите, тут, ну, кубки це про емоції, тут король, нормально, все класно, все у вас чудово. Якщо вступаєте зараз, да, або вступили, буде нормальні люди якісь в оточенні, да, такі гідні будуть зустрічатися. От, ну, про допомогу вже сказала, тож, будь ласочка, тут вперед вообще. А, паж жезлів, дивіться, відпочинок, паж жезлів. Мало що паж, ну, з одного боку це непогано, да, це як оновлення, нове щось можливо, молоді якісь енергії, можливо, з дітьми будете відпочивати. От, але ж перевернута енергія – це не зовсім такі дії, да, пажи ж, ой, е, жезли – це про дії в нас, от, а коли воно перевернуте, то іноді ми робимо те, що, ну, в принципі, не треба робити, да, не треба. <laughs> От, ну, а таке ж буває, як ми будемо навчатися, що треба, що не треба, поки ми досвіду не наб'ємо собі, да? От, тож тут, дивіться, можливо, буде на відпочинку або в процесі, коли ви захочете щось буде, будете оформлювати чи ще щось, тобто, знову таки, свої там ресурси притримуйте, да? І озирніться, тому що тут, можливо, якась особа молода може внести якусь нестабільність в ваше життя. От їй дуже захочеться м- мати саме те, що є у вас. Ну, це може бути, знаєте, прям до того, що і приходиш в будку на відпочинку, да, хочеш морозиво, от, а пані підлітає просто в тебе, просто з руки вириває останнє і каже, це моє. І що ви будете? Ну тут тоді вибір, да, зіпсувати собі настрій, а, зчепитися з нею, да, і дубаситися за морозиво. Ну, або просто прийняти як урок, потиха, почухати потилицю, да, і все ж таки обрати оновлення, це, обра, ну, прийняти як трансформацію, ну, наприклад, да, от, і, ну, продовжити свій відпочинок. В будь-якому випадку, дивіться, якщо хтось тут до вас на відпочинку або в процесі оформлення, коли ви там гроші будете сплачувати, ще щось дізнаватися. Якщо людина така, знаєте, буде льстива дуже, от значить щось не так. От просто в цей день зверніть на то увагу. От, тож, ну, це означає, щось людина буде хотіти. Ну, у вас таке буде, скоріш за все, ж треба пройти такий урок. От, сімка кубків, дивіться. Це робота та кар'єра. От, і тут, знаєте, тут про якісь ілюзії, можливо, обман, а можливо і самообман, тут про багату уяву. Але ж знову таки, дивіться, багата уява, фантазія, це класно. Якщо вам треба, ви працюєте там, де треба її застосувати. А коли ви просто фантазуєте в, в сфері роботи, да, наприклад, ви сидите і думаєте, отам зараз пачки самі себе складуть, ну, наприклад, да, а вони не складаються, бо сили у вас так, такої ще нема, ще, ще тут не, не рівень мах, от, далеко, да? От, і, і ви сидите, то ви втрачаєте, да? Тож тут треба вийти стосовно, дивіться, роздивитися, де я зараз є, а, скоріш за все, ну бажано, не скоріш за все, бажано помедитувати, поспоглядати навколо себе, тільки реально зняти окуляри, подивитися, де я є, на якому я рівні реально, не там постійно думати, куди я хочу. Це дуже добре, це треба прописувати, думати, але іноді треба знімати окуляри, чик, вилізти, да, в реальність, тут і зараз, заземлилися такі навколо, подивилися, ага, я на такому рівні, окей, а, одразу, що мені зараз подобається, що не подобається, тому що ну, коли ми йдемо там до десятого рівню з першого одразу, да, нам все одно якісь кроки треба розуміти, які, що тут між цими, цими рівнями, що тут мені треба, які в мене тут повинні бути завдання задля саморозвитку, да, в цій сфері, в кар'єрі, що мені треба робити, навчатися, можливо, скоріш за все, мені треба піти навчатися, я ж хочу трон тут. О, тому що ілюзії, вони так само, вони виникають, коли ми плутаємо ідеї. Ідеї – це те, що треба втілювати.
Треба робити огранку будь-якій ідеї, да, записали її і погнали з нею працювати. Що як я можу це, можу це зробити? Взагалі це реально, можливо, це і є фантазія, ілюзія моя, да? Або це реально через десять років, наприклад, для мене. Ну, розумійте, будь ласка, тож тут, будь ласочка, дивіться, тут треба зібратися, от, і не будувати повітряних замків, да, про реалії життя, каже карта. Ну і буде виходити, тому що тут вас може хтось хотіти дурити, або ви вже в такій ситуації, коли вам кажуть, ну давай зараз ти три роки попрацюй по десять годин, да, і у тебе буде все чудово, окей, це добре, але е, це так само тут є негативна установка всередині в такій позиції. Ви самі повинні це обрати, або вам повинно бути так само цікаво і легко стільки працювати. І не три роки, да, тому що треба уходити від того, що все повинно даватися через біль. Якщо ми всі хочемо нову систему, де ми будемо саморозвиватися і а, підвищуватися, але мінімально на, на болісних відчуттях, да, то нам треба над цим усім і працювати. І сприймати, що е, то хибна така мета, коли я всього хочу через війну тільки добитися, розумієте? Далі, колесо фортуни, дивіться, ну, це сфера пентаклів. Пентаклі, ну, дивіться, ой, вибачте, жарко. Тут у вас можуть бути якісь можливості, можуть відкритися якісь можливості через зустрічі з людьми, котрі от прям кардинально можуть змінити ваше життя, да? Тобто якась, знову-таки, ідея, можливо, можливо, якусь ви інформацію від людини почуєте. Ну от бажано все записувати, те, що для вас важливо в житті, записуйте, ну, назавжди це для себе просто візьміть, да? Тому що тут колесо фортуни, енергія, ну, в прямій позиції, все класно, можна зараз, якщо втримати цю високу енергію, да, і, і, і втримати, не просто втримати, а почати все ж таки по кроку ще в плюс собі її розгортати, да, тому що тут все може бути по колу в нас, от колись нам туз пентаклів, він вже для нас і не такий вже великий туз, розумієте? От іноді буває такі рівні, коли ти, ти розумієш, що тобі вже вище туза хочеться. От, тому ж тут треба затриматися. Якщо, ну, звісно, треба так само чомусь понавчатися, то шукайте таку людину, котра зможе вам дати, ну, якусь корисну інформацію стосовно інвестицій, грошей. От, тут, в принципі, про успіх, про перемогу, про щастя. Якщо чекали тривалий час якихось грошей, вони можуть прийти до вас, да? Можуть початися дії в цей день, котрі вас... Е- дадуть вам усвідомлення, що вони, ті великі гроші скоро прийдуть, розумієте? Тобто, тому що це може, ну, це, скоріш за все, процес, котрий у вас паралельно зі всім життям, з іншими сферами, да, він вже якийсь час триває, ви вже накрутили собі, да, карму, позитивно напрацювали. Зараз втриматися треба, взяти максимум з, з цього рівня, да, ну і потім розвертати далі. Але обов'язково триматися позитиву, да, як я сказала, високих вібрацій, там називайте як хочете, позитиву.
Вісім мечів, дивіться, духовний розвиток. Через що? Хвороби, бачите, да? М-м. Великі якісь можуть бути несподівані біди, нещасні випадки, можуть бути грошові втрати. Бачите, да? Через знайомих. А, да, дасте себе обдурити, це так само, ви не зможете потім покласти відповідальність на когось, розумієте? Це е, тоді означає, окей, ви дали себе обдурити, дали злити собі свій ресурс. А, Всесвіт дивиться, так, екзамен не здав, і колесо чик сюди, да? А тут вовк, і випробовування, зрозуміло, да, як це працює. От, а, тож будьте, будьте обережні, не давайте себе обдурити. А, тримайтеся так само, да? Дивіться, хвороби від чого? Від а, незадовільного психологічного, емоційного, по-перше, стану, розумієте? Потім вже на, на фізиці це проявляється. От, тож тримати і тримати. Контролюйте, контролюйте, все, постійно просто ставте мету, да, себе контролювати свої емоції, щоб ви були все ж таки в балансі, тому що тут може бути і досягнення якоїсь мети, може бути, а, ну, але будуть перепони, наприклад, на шляху, да? От, можуть бути якісь новини. М- Ще карта каже, дивіться, може бути тут криза у відносинах з близькими, в колективі. Це все вам дається, щоб ви підтягнули ці сфери свої, ви бачите? От. А, тому що ілюзії стосовно колективу так само у вас можуть бути, да? От, і, можливо, ви для когось дуже відкриті, тому що тут, да, в нього, дивіться, тут і янгол, і такий якийсь дьяволятко за спиною, от, котрі тут йому шепчуть, тож знову таки подивіться, з ким треба все ж таки там якось же, ну, розібратися, да? Не прислухатися, розуміти, чому все так. От. Вам тут треба віру в себе буде прокачати, тому що карта каже, що ну, всі ситуації тимчасові, і ти можеш навіть запобігти більшості з них своїми, ну, своїми зусиллями. Ти сам можеш все вирішити. І я казала одразу, да, кармічні події. Тож, якщо ви в цей день нічого не зробите, щоб вийти гідно з будь-яких ситуацій, не будете користуватися, да, якимись можливостями новими, а, то кармічні ситуації, карта каже про те, що вони будуть, ці ситуації, до вас просто повертатися. От. А тут карта каже, на що звернути уважність? На свою нерішучість, на свою слабкість, на те, як ви програші приймаєте і що саме, чому ви, ну, чому у вас до того підводить, да, що з'являються програші. Тобто тут треба пропрацьовочка.
Карта каже про застій в такій позиції. Тож, можливо, вам, ну, подумайте, краще самим взяти, да, на м, якийсь час на обдумання у цих всіх ситуацій, тому що тут треба виправляти їх, їх треба змінити. От, і ви все можете зробити. Ну і е, можете зустрітися тут з якоюсь людиною, так само, бачите, тут в оточенні якісь можуть бути негаразди, тож е, можете зустріти людину, ну, неприємну для себе, да? От ви б взагалі не хотіли її зустрічати. Но е, це означає, знову таки, вибір тут за вами, як ви відреагуєте. Вам сказано, тримайся, хочеш бути на високих вібраціях, тримайся позитиву. Тож вам тут, я не кажу, що радіти, да, коли там температура сорок, розумієте? Але розуміти, чому це, шукати відповіді, якщо одразу щось не зрозуміло, да? Шукати якихось м, майстрів, можливо, це ж не тільки просто як освіта, навчання, там школа або універ, це може бути психологічна прокачка, ретрит якийсь, а, якісь, ну, та, такі м, тренінги, будь-що, розумієте? От, семінари, тобто це для кожного своя освіта. От, і тут, звісно, вона вам в будь-якому випадку допоможе. Ну і яка цілюща енергія буде вам допомагати? Ну от що це для вас? Неймовірно класно, вона, бачите, вона просто підкріп, підкріплює те, що тут розклад Таро нам сказав. Да? Попрацюйте, відчуйте цю енергію. Життя тим і цікаве, що в ньому сни можуть стати а, сьогоденням, можуть втілитися, розумієте, да? Знову таки, через ваші позитивні емоції. Бажаю вам щастя, запрошую на індивідуальні консультації з повагою, Софія.